Пивна пошта на каналі Пивна П'ятниця. Цього разу посилка від броварні Правда з міста Львів. Відразу кидається в очі пляшка, і пляшка це з гарбузовим пивом якраз до сезону гарбузового пива. Гарбузове пиво. Ось воно. Дуже дякую, дуже вчасно. Це перше гарбузове пиво в цьому сезоні у мене. Потім крутезний келих Правда. У мене такий є, буде ще один. Будемо з дружиною пити з однакових келихів. Цей новенький, блискучий, дуже крутий. Дякую. Coffee Stout. Дуже така специфічна етикетка, картинка з Тарасом Григоровичем Шевченком. Coffee Stout. З якимось омаром. Мабуть, будемо пробувати. І щось таке цікаве, яскраве кебабця Fresh Hop Pilsner with Lemon Peel. Ось таке от пиво. Зовсім скоро на каналі будемо тестувати та дегустувати це все пиво. Гарбузове це, мабуть, буде шорт, або якщо не до нього цікаву пару, буде невеличкий відос хвилин на 15. Що з цим пивом робити, я ще не вирішив. Можливо, шортс, можливо, не знаю. Coffee Stout точно будемо пити на стрімі, який буде зовсім скоро. Там недалеко Всесвітній день пива в стилі стаут. Оце якраз підійде. Коли це все буде, вам підскаже бір календар бот. І, звісно, келих цей буде часто в відосах і в шорцах на каналі. Дякую броварні Правда за цей підгон.